Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я покажу вам, як пересаджую свою монстеру Альбу та який ґрунт обрала для неї. Приємного перегляду! Монстера в мене 3 тижні, і за цей час вона випустила мені новий листочок. Я не пересаджувала її, адже хотіла ще зачекати, поки її корені більш заповнять стаканчик, в якому вона була, але все ж вирішила її пересадити, бо пройшло вдосталь часу і новий листочок мені як показник, що з нею все гаразд. Тож, для ґрунту я обрала універсальний ґрунт, кокосові чіпси, агроперліт, деревне вугілля та дренаж. Також у мене в списку повинен ще бути вермикуліт, але я за нього забула. Але додавайте його у свої ґрунтосуміші. Замішую субстрат, та ось такий результат у нас повинен бути. Легкий та вологопроникний ґрунт. Готую саму монстеру. Обережно дістаю її із стаканчика та очищую від попереднього ґрунту. Промиваю під теплою водою. Подобається її коренева система. Хочу спробувати для неї використати гнотовий полив, адже 2 тижні як мінімум мене немає вдома і я не зможу поливати квітку, а завдяки гнотам та нижньому піддону з водою квітка буде отримувати воду стільки, скільки їй буде цього потрібно. На низ засипаю дренаж, трошки субстрату та встановлюю ось таку опору. Ставлю мою альбу та обсипаю її далі ґрунтом. Рясно поливаю, не боюся її залити, адже знаю, що вся непотрібна вода стече вниз, і за потреби, якщо квітки буде її замало, вона зможе, як і сказала попередньо, забрати потрібну воду собі з гноту. Оприскую її, і такий результат у мене вийшов. В пересадці не виникло абсолютно ніяких проблем, лише й того, що я забула додати вермикуліт, але я думаю, що це не буде критично для моєї монстери. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!